Bonsoir à tous et à toutes. Nous continuons notre marathon de l'apprentissage de la langue française. Aujourd'hui, je voudrais féliciter toutes les personnes catholiques à l'occasion de fête de Noël. Et je voudrais féliciter et souhaiter beaucoup de bonheur, du succès, de joie et de la santé. Отож, доброго вечора всім. Сьогодні ми продовжуємо вивчення французької мови. І так як у нас сьогодні святкується католицьке Різдво, вітання усім католикам із цим великим святом. Отож, сьогодні ми продовжимо вивчення французької мови, і нашою темою сьогоднішньою буде така наступна тема. Отож, перейдімо до презентації. Демонструю свій екран. Перейдімо до презентації. Le repos et les loisirs dans ma famille. Трішки завантажується. Отож, сьогодні поговоримо про традиції святкування Різдва та у сімейному колі. Почнімо із такого невеличкого тексту, опису. В нас сьогоднішньою героїнею буде Кльоe, таке французьке жіноче ім'я. І Кльоe представить себе, свою сім'ю і свої традиції, традиції своєї сім'ї. Як вона святкує Різдво. Отож, écoutez et répétez après moi. Слухайте та повторюйте за мною. Je m'appelle Chloé. J'ai 13 ans. J'habite au Luxembourg. Je suis française. Je parle français, anglais, allemand, luxembourgeois. Je vais à l'école. Mon père est français et ma mère est argentine. J'ai un frère aîné et une sœur cadette, Edouard et Alice. Je les aime beaucoup. Mes parents sont médecins. Ils sont très occupés, mais ils trouvent toujours le temps pour passer ensemble.
Nous habitons dans une petite maison. Ma chambre est calme et claire. Il y a mon lit à côté de la fenêtre, deux chaises et un bureau contre le mur. Sur le bureau, il y a mon ordi. Les affiches sont à droite du bureau au-dessus de mon lit. J'aime lire, écouter de la musique, faire du vélo avec ma famille. <clears throat> Edouard aime faire de la natation. Il est 10 heures du matin. C'est jeudi 17 décembre 2020. C'est l'hiver, il fait frais. Il y a du brouillard, il pleut un peu, il y a des nuages, j'attends la neige, beaucoup de neige. Noël approche. D'habitude, nous jouons aux échecs. S'il neige, nous faisons une bataille de boules de neige. Fabriquons un bonhomme de neige, nous formons une tête, un corps, de petites mains, deux yeux, un nez, une bouche qui mange tout. Nous préparons des cartes de vœux, des cadeaux et beaucoup d'autres surprises. Joyeux Noël à tous! Як ви помітили, в даному тексті зібрані частинки з наших попередніх відеоуроків. Ось, наприклад, в першій частині ми презентували Хлое, так, нашу героїню, тобто йде опис особи. Так, у другій частинці ми представляли інших людей, тобто батьків Хлое, так, і опис невеличкої кімнати, будинку та кімнати, уподобань, ще одна частинка уподобань Хлое, так, невеличкий опис погоди, дати, години. Ще таке відео буде попереду, так, про годину і про погодні умови. Ось і в кінці так, невеличкі традиції даної сім'ї. Ось такий получився текст, синтез, узагальнення. Отож, ще раз пройдемося по даних кусочках даного тексту. Répétez après moi. Так, переклад ви бачили, переклад є. Так, хто уважно слідкував за відео уроками, тому для того немає нові слова, тільки ті, які виділені так, у дужках зазначений їхній переклад. Тому хто навчався протягом цього періоду разом із початком марафону, то все для нього мало би бути зрозуміло. Так? Отож, перейдімо до наступних слайдів. Так, і ще раз répétez après moi, повторіть за мною. Je m'appelle Chloé, j'ai 13 ans, j'habite au Luxembourg, je suis française. Je parle français, anglais, allemand, luxembourgeois. Je vais à l'école. Mon père est français et ma mère est argentine.
J'ai un frère aîné et une sœur cadette. Édouard, і Аліса. Je les aime beaucoup. Отже, перекладемо. Так? Мене звати Клоя, мені 13 років, я живу в Люксембурзі, я француженка. Розмовляю французькою, англійською, німецькою та люксембурзькою. Я ходжу в школу, мій тато француз і моя мама аргентинка. У мене є старший брат і молодша сестра Едуард та Аліса. Я їх дуже сильно люблю. Отже, як ви бачите, так, у нас є місто Люксембург і країна Люксембург. Тому у нас прийменник О, так, країна О, Люксембург. Як ви бачите, в даній країні розмовляють багатьма мовами, так? І французька, і англійська, і німецька, і люксембурзька. Так, починають вивчення даних мов ще з крешу. І поступово вони додаються у школі початковій. Тому так, корінні жителі, можна сказати, є поліглотами. Bien, continuons, deuxième slide. Наступний слайд, продовження історії. Mes parents sont médecins. Ils sont très occupés, mais ils trouvent toujours le temps pour le passer ensemble. Мої батьки лікарі, вони дуже зайняті, проте завжди знаходять час, щоб провести його разом. Так, це така гарна сімейна традиція проводити час разом, навіть якщо люди дуже зайняті. Bien, le slide suivant. Nous habitons dans une petite maison. Ma chambre est très calme et claire. Il y a mon lit à côté de la fenêtre, deux chaises et un bureau contre le mur. Sur le bureau, il y a mon ordinateur, ordi. Les affiches sont à droite du bureau, au-dessus de mon lit. Ми живемо в маленькому будинку. Кімната спокійна і тиха, і світла, перепрошую, і тиха. У нас є ліжко біля вікна, два стільці, письмовий стіл біля стіни. На ньому є мій комп'ютер. Так, ось таке скорочення ordi. Ordinateur, ordi. Афіші знаходяться справа від письмового стола над моїм ліжком. Ось такий невеликий опис кімнати. J'aime lire, écouter de la musique, faire du vélo avec ma famille. Edouard aime faire de la natation. Так, невеличкий кусочок про уподобання. Я люблю читати, слухати музику, кататись на велосипеді зі своєю сім'єю. Едуард любить плавати.
Так, і про цей уривочок з тексту, так, який описує про годину, про дату, так, і невеличкий опис погоди. Il est 10 heures du matin. C'est jeudi 17 décembre 2020. C'est l'hiver. Il fait frais. Il y a du brouillard. Il pleut un peu. Il y a des nuages. J'attends la neige. Beaucoup de neige. Noël approche. 10 ранку, це четвер, 17 грудня 2020 року. Це зима. Свіжо, на дворі свіжо, туман, трішки дощить, хмарно. Я чекаю на сніг, багато-багато снігу, тому що на Різдво дуже-дуже скоро. D'habitude, nous jouons aux échecs s'il neige. Nous faisons une bataille de boules de neige, fabriquons un bonhomme de neige, nous formons une tête, un corps, deux petites mains, des yeux, un nez, une bouche qui mange tout. Хто уважно слідкував за відео, то знає, про який кусочок йде мова, так, і чому тут стоїть смайлик. Тому що ми з вами, коли вивчали частини тіла, так, використовували саме цю пісеньку. Des os, des os, il en faut. І там був такий уривок, так, де було перечислення частин тіла, і коли був опис, мова йшла про рот, то була така фраза «Et une bouche qui mange tout». Отож, перейдімо до перекладу. Зазвичай ми граємо в шахи. Якщо сніжить, ми граємо в сніжки. Так, ліпимо сніговика. Ми створюємо йому спочатку голову, тіло, маленькі ручки, два ока, ніс і рот, який все їсть. Ну, це, звичайно, жартома для тих, хто знає, про що йде мова. Так, нагадую про пісню Des os, des os, il en faut. Так, і nous préparons des cartes de vœux, des cadeaux et beaucoup d'autres surprises. Joyeux Noël à tous. Ми готуємо листівки, подарунки і багато інших сюрпризів. Щасливого Різдва усім! Отож, як ви помітили на даному етапі, так, якщо переглянути всі попередні відео, то вже можна розказати про себе, розказати про інших осіб, представити їх, описати свою кімнату, так, Розказати про свої уподобання, хобі, традиції. Вже після сьогоднішнього уроку можна це зробити, так? Ось невеличкий такий вже представлення себе, таке доповнення, таке ж досить розгорнуте, так? Та тема, вже ви можете собі це дозволити зробити французькою мовою. Ось так. Отже, parlez de vous, votre famille, vos loisirs et vos traditions. За цим шаблоном можна вже підставити свою інформацію і готова тема. Voilà. Le sujet à propos de vous, de votre famille, vos loisirs, vos préférences et traditions de votre famille est prêt. Bien, maintenant, nous avons une petite activité pour utiliser le vocabulaire. Et ici, il faut associer les phrases aux photos. Отже, повторімо за мною дані вирази із тексту для їх закріплення. І завдання тут потрібно об'єднати фото потрібно об'єднати із даними виразами. Préparer des cartes de vœux. Préparer des cadeaux, préparer beaucoup d'autres surprises, lire, écouter de la musique, faire du vélo, faire de la natation, jouer aux échecs, faire une bataille de boules de neige, fabriquer un bonhomme de neige. І, як ви помітили, що тут у нас є циферки 1, нагадаємо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А також літери. Теж можна пригадати l'alphabet français. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Alors, associons les phrases aux photos. Préparer des cartes de vœux, c'est quel numéro? Carte de vœux, c'est photo numéro 9. Préparer des cadeaux. Oui, c'est ça, c'est photo numéro 3. Préparer beaucoup d'autres surprises. Nous voyons ça sur la photo 10. Lire, c'est correct, c'est la photo 1. Écouter de la musique, photo 4. Faire du vélo, 6. Faire de la natation, 8. Jouer aux échecs. Voilà, la petite fille joue avec son papy aux échecs. Numéro 2. Faire une bataille de boules de neige. Boules de neige, voilà. Photo numéro 5. Et dernière expression, fabriquer un bonhomme de neige. Oui, c'est la septième photo. Très bien, nous avons réussi. Regardons le slide suivant. Перейдемо до наступного слайду. Calendrier de l'Avent. Ви не забули відкривати календар, адвент-календар. Так, і є така можливість, так, відкриваючи кожного дня віконечко, або час від часу тоді просто відкриваєте вашу улюблену цифру, наприклад, як в даному завданні. Так? Скажіть цифру від 1 до 20, і тоді просто відкриваєте ячейку і читаєте, яке передбачення очікує саме на вас сьогодні. Це інша можливість, можна створити собі такий невеличкий календар, так, наприклад, скільки днів залишилось до Нового року, або до Святого Миколая, або до Різдва. І кожному листочку, так, відриваючи, ви бачите, скільки залишилося днів до того чи іншого свята, а з іншої сторони ви можете собі написати, що ви сьогодні, тобто приготувати цей календар наперед, і відриваючи листок, ви бачите сьогодні таке невеличке передбачення. Наприклад, там випити гарячого шоколаду в родинному колі, або послухати улюблену музику разом, або просто помовчати і подивитися на гірлянди. Все залежить від вашої фантазії. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite joyeux Noël à tous les personnes catholiques. Et pour tous les autres, nous avons cette fête le 7 janvier. À vous, bien à vous, votre Victoria, et à la prochaine. Apprenez le français.